Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 366 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання подати у вигляді степеня. Ну що, поїхали з першого. Тобто у нас х в степені 5 помножити на х в степені n. А ви знаєте, що при множенні степеня додаються, тому це буде х в степені 5 плюс n. Все. Друге. У нас х у восьмому степені поділити на х в степені n, де n менше від 8. Ну, нам легше аж стало, що воно менше від 8, але при діленні степеня віднімаються. Тобто 8 мінус n. Ну і запишемо нашу умову n менше, ніж 8. Ми розуміємо, що це буде додатній степень. Так, ну все добре. Так, третє. У нас х в степені n поділити в дужках х у восьмому степені помножити на х у дев'ятому степені. Ну що, спробуємо спочатку розв'язати. Х в степені n, це буде, далі іде що мінус, так, далі, а в дужках 8 плюс 9, так, при множенні степеня додаються. Тобто у нас виходить х в степені n мінус 17. Ну і умову запишемо n більше 17. Це означає, що степінь додатня. Так. Ну що, ми на екваторі, не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. Для мене та для нас це дуже важливо, чесно кажучи. Четверте. Х в степені 2n поділити на х в степені n і помножити, ой, що в мене таке множення, помножити на х в степені 3n плюс 1 дорівнює. Ну що, робимо дії. Основа записується те саме. Поїхали 2n, далі йде ділення, значить віднімання. Так, n і плюс 3n плюс 1. Ось така красота. Х залишається. Значить так, 2n мінус n – це одиниця, 2 мінус 1 буде 1, тобто n. І 1 плюс 3 це буде 4, тобто це буде 4n плюс 1. Так, умови там нема ніякої. Добре, п'яте. Ой, яка краса. Х в степені n. І ще одні дужки. Куб і в п'ятому степені. Так, ми знаємо, що степінь до степеня степеня перемножаються. Там, тобто нам треба 3 помножити на 5 і помножити на n. Якщо ви не проти, букву я поставлю в кінці. Тобто у нас х буде 3 помножити на 5, це буде 15 n. Все. І останнє шосте у нас залишається.
Так, у нас буде мінус х у четвертому степені до парного степеня. Ви замітьте, до парного степеня. Отже, від'ємне число стане яким? Правильно, додатнім. Це буде х в степені 4 помножити на 2n. Тобто, та що воно в мене все з'їжджає? Дорівнює х в степені 8n. Умови тут нема ніякої. Все. Це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!